Ми починаємо вивчати тему системи рівнянь з двома змінними і графічний метод розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними. Зверніть увагу, що це такий великий розділ і початок якогось нового фундаменту в алгебрі. Тобто ми вивчали рівняння, вивчали лінійні рівняння, вивчали, ну, там інколи розв'язували квадратні рівняння з однією змінною методом розкладання лівої частини на множники. Тобто рівняння вам більш знайомі, системи ще ні. І це якби початок нового такого розділу алгебри. Системи ми будемо вивчати і в старших класах, але там будуть не лише лінійні рівняння, будуть і іншого виду рівняння в системах. Ось. Ну і тепер уважно просто слухаємо. І так у нас з вами система. Система записується певним чином. Тобто це два рівняння. Зверніть увагу. Ось як приклад. Два рівняння з двома змінними. X, y дорівнює 12 і 2х плюс 2y дорівнює 14. І ці рівняння, вони об'єднуються, тобто ну, зліва фігурна дужечка. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що потрібно знайти спільний розв'язок. Тобто такі значення x, y, щоб підставити в кожне рівняння і в кожному випадку, і в першому, і в другому отримати вірну рівність. Якщо ми дивимося з точки зору графічного, то тоді ми говоримо, що якщо ми побудуємо графік першого рівняння, побудуємо графік другого рівняння, то спільною у них буде точка перетину або точки перетину, якщо це нелінійні рівняння. Тому дивіться, як розв'язувати графічно рівняння, систему рівнянь. Ну, по-перше, в зошитах запишіть означення розв'язком системи рівнянь із двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює кожне рівняння системи в правильну рівність. Правильну рівність. Так, це ви записуєте. Ну і також, знову ж таки, якщо в ці рівняння в системі кожне лінійне рівняння з двома змінними, то це буде система лінійних рівнянь з двома змінними.
Можна записати таким чином. Якщо коефіцієнти, от як знову ж таки візьму приклад якоїсь системи, коефіцієнти перед x, y замінити якимись параметрами, тобто буквами, то можна написати А1х плюс b1y дорівнює c1. А друге рівняння а2х плюс b2y дорівнює c2. І ліва фігурна дужечка говорить про те, що ми маємо систему, тому нам потрібно знайти спільні розв'язки. Тобто, ви знаєте, що кожне рівняння має безліч розв'язків з двома змінними заздалегідь і в лінійне рівняння. Тому ми говоримо лише про спільні для двох наших рівнянь з двома змінними. Так, це ви записали. Йдемо далі. Розв'язати систему рівнянь – це означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Якщо, ну, бачите, тут говорять, що довести, що розв'язків немає, тобто немає спільних розв'язків. Тобто, якщо графічно, то наші графіки наших рівнянь не перетинаються. І тоді ну, вони різні, але вони не перетинаються. Може бути таке, якщо ми говоримо про систему лінійних рівнянь, що один графік накладається на інший, і тоді буде безліч розв'язків. І так у нас системи лінійних рівнянь або мають безліч розв'язків, коли одна пряма накладається на іншу, або не мають розв'язків, якщо ці прямі не перетинаються, якщо не перетинаються, то вони паралельні і мають один розв'язок, коли вони перетинаються в одній точці. Прямі, якщо перетинаються, то мають єдину точку, спільну точку перетину. Так, ну і як цей метод графічний розв'язку систем лінійних рівнянь реалізується? От, і в чому полягає цей метод? Побудувати на одній координатній площині графіки рівнянь, що входять до системи. Знайти координати всіх точок перетину побудованих графіків. Отримати пари чисел, які будуть розв'язками, і ці пари будуть шуканими розв'язками. Зверніть увагу, це метод розв'язання взагалі систем рівнянь, не лише нелінійних, а взагалі. Будуються графіки і знаходяться точки перетину, тобто спільні точки. Так, йдемо далі. Ну, Дивимося загальне таке, бачите? Графічний метод. Коли його використовувати? Дивіться, якщо говорять, що є графічний метод, то тоді це означає, що існують іще якісь методи, які ми будемо вивчати далі. Тобто не графічні методи. І графічний метод є ефективним тоді, коли треба визначити кількість розв'язків системи. Дивіться, коли ми використовуємо графічний метод, ви знаєте, що не завжди рівняння має коренями цілі числа, можуть бути дробові числа, ну, надалі будуть іще деякі види чисел вивчатися, тобто не завжди ці розв'язки, коли ви побудуєте графік, ви точно можете визначити координати точок перетину. Тому графічно метод використовується, знову ж таки, підкреслюю, коли потрібно визначити кількість розв'язків, але конкретно ці розв'язки вас не потрібно знаходити, не просять. А також, якщо у вас сказано конкретно, розв'яжіть систему рівнянь з двома змінними лінійних графічно. От коли вам сказано графічно, то це означає, що автор там підручника чи автор завдання підібрав такі лінійні рівняння з двома змінними, де точки перетину будуть мати, ну, тобто координати точок перетину можна визначити, коли ви побудуєте систему координат в клітинку в зошиті. Тобто там будуть якісь цілі розв'язки. Так, дивіться, якщо подивитися на рисунок 63, тут є якісь дві функції, дивіться. Не сказано, що вони лінійні, тому бачите, графік якийсь один такий зелений лінія, зелена і блакитна лінія. І якщо питання, скільки має розв'язків наша система, ми бачимо, що позначено рожевим три точки перетину, це означає, що система має три розв'язки. Але тут не потрібно їх знаходити, лише питання в кількості розв'язків. Тоді це зручно робити. Далі, з приводу кількості розв'язків. Нагадую, я вам тільки що говорила, ми зараз, знову ж таки, то були загальні такі функції, тепер ми повертаємося до лінійних рівнянь, і графіки їхні можуть бути прямими. Так? Дивіться, значить, у нас система рівнянь. Да? Є деякі рівняння, які не завжди мають розв'язок, да? А є рівняння, які мають безліч розв'язків, тобто всю координатну площину, як ми розглядали табличку. Тоді як же знаходити, от якщо одне рівняння там не має розв'язків, а інше має якийсь розв'язок, як розв'язувати такі системи рівнянь? Ну, от говорять, якщо одне з рівнянь системи не має розв'язків, то очевидно, що вся система розв'язків не має. І приклад, де немає у нас розв'язків. І так, дивіться, ці приклади запишіть в зошит. Є таке рівняння 0х плюс 0y дорівнює 7. Ми говорили, що в такому випадку, коли а і b нулі, а с не дорівнює нулю, дивіться, а дорівнює, давайте так напишу, а дорівнює нулю, b дорівнює нулю, а с не дорівнює нулю. Тоді наше рівняння не має розв'язку. Немає такого значення х, немає такого значення y, щоб можна було підставити і отримати вірну рівність. І з цього випливає у нас, що наша система з цього випливає, що наша система 0х плюс 0y дорівнює 7. І друге рівняння 2х мінус 3y дорівнює 15. Немає розв'язків. Тобто немає розв'язків. Так, і ще раз підсумок. Якщо в системі двох лінійних рівнянь одне рівняння має розв'язок, наприклад, а друге не має розв'язок, тоді вся система не має розв'язку. Це належить також для розв'язання інших систем, де можуть бути рівняння нелінійні. Але ж правило таке. Так, далі, якщо ми маємо таку систему, друга тут пишу, коли у вас в одному рівнянні 0х плюс 0y дорівнює 0, то тут у нас безліч розв'язків. Х довільне, да? Y довільне.
Чому? Якщо ми візьмемо довільну пару xy, підставивши і помноживши на 0, в сумі 2 нуля дають завжди 0. З цього у нас випливає, що якщо ми візьмемо систему 0х плюс 0y дорівнює 0, а друге рівняння 2х мінус 3y, нехай те ж саме буде дорівнює 15, то яке має розв'язки, тоді ця система має безліч розв'язків. Як би це написати? Має безліч розв'язків. Знову ж таки, чому? Перше рівняння 0х плюс 0y дорівнює 0, графіком є його вся координатна площина. А графік другого рівняння – це пряма. Ну, звісно, що перетин їх, тобто спільні значення, це всі точки, що знаходяться на цій прямій. А на кожній прямій є безліч точок. Тому і наша система має безліч розв'язків. Так, це я прибираю і далі йдемо. Дивимось такі висновки. Якщо графіками рівнянь, що входять до системи лінійних рівнянь, є прямі, то кількість розв'язків цієї системи залежить від взаємного розміщення двох прямих на площині. Якщо прямі перетинаються, то система має єдиний розв'язок. Якщо прямі збігаються, то система має безліч розв'язків. Якщо прямі паралельні, то система не має розв'язків. Це те, що я вам говорила. Але ж ми попередньо, ну, перед цим розглядали, коли у нас одне рівняння лінійне має або своїм графіком цю координатну площину, або взагалі не має розв'язків. Але якщо і перше, друге рівняння це прямі, то і кількість розв'язків системи залежить від взаємного розташування цих прямих на площині. Так, ну і тут розглядалися деякі приклади. Ну, давайте візьмемо. Знову ж таки, приклади для взаємного розташування двох прямих. Приклад, який відповідає випадку, коли система має єдиний розв'язок.
Ми розглядали вище, це коли було у нас ну, на самому початку я показувала, там прямі мають спільний розв'язок. От. І візьмемо далі якісь прямі, ну, що можна сказати? Я думаю, знаєте що, давайте не будемо ми розглядати з параграфа, ви прочитаєте вдома, ми просто візьмемо із ну, завдань, які потрібно зробити, параграфи якісь розглянемо, і я вам покажу, які там взаємні розташування і таке інше. Так, дивіться, до нашого параграфу входять завдання якого формату. Тобто до нас дані якісь пари чисел і чи є ця пара розв'язком, кожна пара розв'язком системи. Щоб це з'ясувати, потрібно координати точки, наприклад, мінус 2, 1, підставити в перше рівняння і потім підставити в друге рівняння. Якщо в обох випадках ми отримаємо вірні рівності, то мінус 2, 1 буде розв'язком системи цих рівнянь. І все інше, воно все, от бачите, номер 1119, чи є правильним твердження, все пов'язане з тим, що я говорила. Номер 1120. Розв'язком яких систем є пара чисел мінус 5, 2. Те ж саме підставили, з'ясували. Далі, визначте координати точок перетину прямих, зображених на рисунку. Запишіть відповідну систему рівнянь і перевірте знайдений розв'язок системи, підставивши координати точки перетину прямих у рівняння системи. Ну, тут над кожною прямою записано рівняння. І точку перетину ви бачите, знайдете координати точки, знову ж таки підставите в кожне рівняння. Якщо отримаєте вірні рівності, то ви довели, що ця точка є розв'язком, координати цієї точки є розв'язком нашої системи. Ну, ось ми нарешті підійшли до того, що розв'яжіть графічно систему рівнянь. 1122, 1123. Так, ну, давайте я візьму 1122, візьму першу систему, х мінус y дорівнює 1, х плюс 2y дорівнює 7. Записуйте це як зразок собі, зразок для оформлення. І так, як ми, якщо бачите, тут підкреслю, графічно розв'язати, ми виписуємо перше рівняння системи х мінус y дорівнює 1. І будуємо табличку, щоб побудувати графік першого рівняння. І пишемо x, y. Потім десь поруч пишемо друге рівняння.
І теж будуємо табличку на дві точки для нього. Зверніть увагу, спочатку ж потрібно провести аналіз з приводу там 0х, 0y, от таких от коефіцієнтів наших, тут такого немає, тому ми спокійно можемо будувати наші таблички. І так, нагадую, що одну змінну ми беремо довільно х або y, а другу підставляємо в рівняння і знаходимо. І так, якщо я говорю, що х, наприклад, дорівнює 0, то у нас буде 0, показую, мінус y дорівнює 1, мінус y дорівнює 1, а y дорівнює мінус 1. Тому підписала тут мінус 1. Потім візьму y0, <coughs> наприклад, і буде х мінус 0 дорівнює 1, х дорівнює 1. <coughs> Це я заповнила першу табличку. Йдемо до другої. Знову ж таки, підбираємо так, щоб наші координати точок були цілими, щоб зручно було будувати графік. Що ми робимо? Ми беремо, <clears throat> ну, наприклад, візьмемо x1. Чому я взяла x1? Щоб було зручно, знову ж таки. Що у нас буде? 1 додати 2y дорівнює 7. 2y дорівнює 7 мінус 1 – 6, і y дорівнює 3. Так, це ми подивилися. Ну і можна взяти y, наприклад, ой, y0, не x, а y. І тоді ми будемо мати x плюс замість y0 буде 0, дорівнює 7, х дорівнює 7. Заповнили табличку. Так. Далі дивіться, щоб не будувати кожного разу систему координат на екрані, бо мені незручно, ви будуєте зараз систему координат зошита. Я роблю наступним чином. Я візьму, фотографую своє завдання, відкрию клітиночки і будемо працювати по клітинці. Так, і так, це в зошитах у вас вже записано. Тепер я змінюю демонстрацію екрану.
І обираю клітиночку. Так, систему координат. Система координат у мене вже побудована від X, від Y, а ви в зошитах будуєте. І перше, що я будую зараз, це графік першого рівняння. І так, перша точка у мене 0, мінус 1. 0, мінус 1. Ось моя точка. Друга точка 1, 0. Ось вона. Далі я беру лінію, а ви прикладаєте лінійку і будуєте графік. Графіки повинні бути побудовані чітко, оскільки нам потрібно буде координати точки перетину, вона повинна бути точною. Вони повинні бути точними, координати. Так, це я побудувала. Зараз підпишу графік рівняння х мінус y дорівнює 1. Так, далі візьму інший колір, щоб було зручніше будувати. І будую з другої таблички точки. Точка 1, 3, х1, y3. І точка х7, y0, х7, y0. Знову беру пряму і проводжу пряму. Так, і це у мене рівняння, графік рівняння х додати 2y дорівнює 7. Далі дивлюсь, яка у них точка перетину. Ось вона. І координати цієї точки і є відповіддю нашою. Ось. Відповідь. Так, точка має координати по х 3, по y 2. Тобто точка з координатами 3, 2. Або х дорівнює 3, y дорівнює 2, можна так сказати, є розв'язками нашої системи. Нагадую, система у нас була така. Х мінус y дорівнює 1, х плюс 2y дорівнює 7. І ми маємо х дорівнює 3, y дорівнює 2. Ну і відповідь он знизу підписана. Таким чином ми розв'язали графічну систему рівнянь. Ну і знову ж таки, коли ми будуємо графіки, якщо вони були б паралельними прямими, то тоді б у нас точок перетину не було, і тоді б система б не мала розв'язків. Або якщо б вони накладалися одне на одне, тоді б наша система мала безліч розв'язків. Зверніть увагу, що в цьому випадку у нас з вами, ну, є певні коефіцієнти перед x, перед y і наше c. І вони, потім я зроблю ще один висновок, ще одну схему, коли як без побудови графіка з'ясувати, чи перетинаються прямі, ну, тобто система тоді має один розв'язок, чи не перетинаються, тоді система не має розв'язків, або накладається одна пряма на іншу. Це пізніше, але є без графіка можливість взнавати, скільки система має розв'язків. Так, це ми зробили. Так. Ну, як розв'язувати графічно, я тільки що навела вам приклад. Далі ми вже сьогодні не встигнемо, це вже на наступному уроці. Тут параграф не дуже великий, графічне розв'язання. Наступний урок ми спочатку пройдемо трішечки завдань, розв'яжемо, а потім перейдемо до іншого методу розв'язання систем лінійних рівнянь. І так, висновок. Сьогодні ми з вами розглянули параграф системи рівнянь з двома змінними, графічний метод розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними. І так, якщо обидва рівняння в системі лінійні, то це система лінійних рівнянь з двома змінними. Система позначається фігурною дужечкою зліва і говорить про те, що розв'язком системи із двома змінними називають рівнянь з двома змінними, називають пару значень змінних, яка перетворює кожне рівняння системи в правильну рівність. Розв'язати систему рівнянь – це означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. Розглянули, коли у нас немає розв'язків, коли є розв'язки і коли безліч розв'язків. Тобто конкретні розв'язки, безліч розв'язків. І я вам навела приклад, як графічно розв'язувати систему рівнянь. І останнє, що графічний метод ефективним є, коли нам потрібно не конкретні розв'язки знайти, а відповідь на питання, скільки розв'язків має система рівнянь. Якщо конкретні розв'язки, то вам чітко скажуть, розв'яжіть систему графічно.